Юрію складно підібрати слова. У свої 33 він без лівої руки. Втратив її через мінно-вибухову травму.
Не дай Бог комусь таке мати відчуття.
Все життя Юрій працював своїми руками. Звикнути до нового життя він не міг.
Вдягнутися було важко. Така, елементарно заправити сорочку, заправити штани — це було важко. Ну, незвично. Ти лапаєшся, і помитися, ну, фактично ти мився тільки де міг достати. Так. Фактично, як зі мною це сталося, я став жирну крапку на рахунок одруження, дітей, роботи. Я, ну, фактично зразу я ставив жирну крапку. Як буде далі, як що, ну, все закінчено.
Та якраз таки не впасти духом йому не дала тепер вже його дружина. Те, на чому він колись думав, поставив жирну крапку, сьогодні мотивує жити далі. Зараз у Юрія є донечка, яка вірить, що у тата таки буде нова рука.
Хотіла, щоб тата виросла нова.
Донечка, вона запитує: тато, коли тобі купимо руку? А може вона в тебе відросте? А може десь, каже, Боже тобі дасть другу руку, ти проснешся, і вона виросла. Кажу, ну, завжди надіємося на краще.
Недаремно кажуть, що надія помирає остання. Для Юрія з'явився шанс отримати нову руку. Він став першим, кому в Україні у реабілітаційному центрі «Незламні» першого медоб'єднання Львова встановили найлегший у світі протез, надрукований на 3D-принтері. Хоча свою руку він не замінить, та завдяки спеціальним сенсорам, скорочуючи м'яз, пацієнт зможе керувати протезом та рухати пальцями.
Йду по свій протез новий, позвонили, сказали, що є протез. Не знаю, відчуття таке, аж мурашки по шкірі.
Перша примірка. Юрій щасливий.
Я щасливий. Будемо опрацьовувати далі, <clears throat> пробувати різні роботи працювати ним. Тільки 6 кілограм, так? Більше ні.
Це другий такий протез у світі. Перший у США за сприяння першої леді Олени Зеленської встановили 9-річній Саші з Бучі. Зазначимо, що в нашій країні щонайменше 500 українців втратили кінцівки і потребують такого протезу. Серед них 41-річний Олександр. Він наш захисник. Під час виконання завдання поблизу Чорнобиля уламок відірвав йому руку.
Я, коли хлопці перекинули мене надавати першу допомогу, я тоді замітив, що немає моєї руки, і на тому місці, де я знаходився перед ударом, я знайшов свою руку. Ну, і було помітно.
Та відчуття того, що він живий, було набагато сильніше, ніж втрачена рука.
У мене перше було враження, що в мене вже немає. Якісь долі секунди, так У свідомості промелькнуло таке, що мене вже немає. Але коли я побачив, що немає тільки руки, а я є, це мене це порадувало навіть. Так що я на те, що відсутність руки не так, я зрадів, що я є, що я живий, що я ще буду корисний своїм рідним, що я ще їх побачу, що вони мене, ну так.
Олександр розповідає, що все завжди робив власними руками.
Я все життя попрацював в селі. Я займався і тваринництвом, і рослинництвом, і садок у мене був, і кури, ну все взагалі, все, чим можна було в селі займатися, я всім займався. Бджільництво у мене на даний момент 70 сімей бджіл. Оце мене заспокоює, бджоли мене заспокоюють.
Функціональний протез допоможе йому бути таким, як він хоче, корисним і незалежним. І ще сотні таких бажань є у наших українців, які постраждали внаслідок війни. І ми можемо їм допомогти. У межах розвитку програми протезування Центр «Незламні» разом з благодійною платформою «Добро.ЮА» ведуть збір коштів на придбання постійних біонічних протезів для тих, хто цього потребує.
На питання, чому ми це робимо, тому що протезування – це дуже дорого. Тільки за інформацією Міністерства охорони здоров'я, за останні півроку ми маємо 500 українців, які потребують протезування, які втратили кінцівки. Збільшується кількість тих, хто втратив руки. Руки ставити дорожчі. І це біонічне протезування, яке, на жаль, не можуть покрити своїм громадянам навіть дуже заможні країни світу. І що вже говорити про Україну, країну, яка воює, економіку країни, яка воює.
Тому, щоб підтримати свою країну, своїх українців, можна надіслати СМС вартістю 20 гривень на номер 88001 або ж зробити це на сайті Добро.ЮА та поділитись сумою, яку ви вкажете самі. Ірина Цвігун, ПравдаТУТ, Львів.